Сім продуктів з АТБ зі знижками, частина четверта. Цього тижня знижка на ось такий спрайт двадцять шість дев'яносто, величезний об'єм. До спрайту можна взяти ось такі міні-хлібці за тридцять дві гривні, це новинка із телятиною, в цілому дуже непогані, не гірше чіпсів. Червону сочевицю постійно беремо на крем-суп сорок п'ять гривень. І ще пшенична крупа за тридцять дві, також гарна ціна. Знижки на сардини сімдесят гривень, величезний об'єм двісті сорок грамів, обов'язково беріть, у мене стільки буде рецептів салатів з ними до нового року, тому не пошкодуйте. Молочний шоколад від Millennium тридцять п'ять гривень, це спеціальна серія J and Joy для дітей, можете спробувати, гарний склад. Ну це ж Millennium все-таки. Червоний оксамит вісімдесят п'ять гривень, ось такий шматочок можна спробувати, і якщо вам сподобалось, ну хоча склад тут такий посередній, як на всі торти в АТБ, то можна взяти цілий сто дев'яносто одна гривня. Зернистий сир тридцять п'ять гривень, він такий смачненький, жирненький, у вершках. Якщо ви таке любите, беріть. Став лайк, підписуйся і чекай в інсті, будуть ще частини. Сім продуктів з АТБ зі знижками, частина п'ята. Крута знижка на оливкову олію, вона по картці АТБ двісті вісімнадцять гривень. Сирки від Агуні чотирнадцять п'ятдесят, гарна ціна, склад тут не ідеальний, тому що є цукор. Але знижки на весь асортимент. Ліщина, цукерки дитинства тридцять три гривні. Ковбаска елітна від Добров, не лякайтеся, темні плями, це телятина типу, тридцять п'ять гривень сто грамів. Склад дуже непоганий, можна брати. Вершки дуже тішать, сто сорок гривень, беріть, тірамісу можна буде наколотити на Новий рік. Хто любить шийку, дев'яносто сім гривень за карткою АТБ. Дуже вигідно. Зараз подивимось склад. Гарний склад, стабілізатору кольору не лякайтеся, він є в кожній ковбасі. Круті ціни на шоколадки Very Peri в асортименті сорок один п'ятдесят будь-який смак. Ціла копчена курка вісімнадцять гривень сто грамів. Пишіть, для чого ви берете цілу курку, може є якісь лайфхаки. Шоколад з молочною начинкою від Millennium J and Joy тридцять чотири дев'яносто, якщо у вас є картка АТБ. Став лайк і підпишись, чекаю тебе в інсті. Сім продуктів з АТБ зі знижками, частина остання. Круті знижки на кисломолочний сир від Просто Наше шістдесят дев'ять гривень з карткою АТБ. Він дуже смачний, мені подобається. Еклерчики від своєї лінії із заварним кремом сімдесят одна гривня. Мені з заварним кремом не дуже, але якщо ви любитель, то можете спробувати. Хоча на вигляд ніби довго стояли. Шматочок щастя від тірамісу п'ятдесят чотири гривні. Ну не беріть, ну краще вже самому приготувати, дорожче буде, зате буде цілий торт. Крем-сир із копченим лососем шістдесят три гривні по знижці, набагато вигідніше з карткою АТБ. Креветулечки сто п'ятдесят чотири гривні, але не обманюйтесь, це не велика пачка, а ось така, маленька. Шоколад Несквік сорок шість дев'яносто, також по картці АТБ набагато вигідніше. Трюфелі сто три гривні, там в складі пальмова олія, але на смак дуже смачно. Протеїнові батончики зараз по крутій знижці двадцять три гривні з будь-яким смаком. А для приємних вечорів знижка тринадцять гривень на будь-який попкорн від своєї лінії. Став лайк і підпишись, побачимось наступного тижня.